Ви замічали, що в осінній період горло болить частіше, і на це є декілька причин. Перша причина те, що осінь – це перехідний період, це в нас ще тепло, холодно, і отакий перепад температури негативно впливає саме на слизову оболонку горла, тому що вона легше піддається інфікуванню різних вірусів і бактерій. Другий період те, що починається сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, грип, аденовірус, і е, люди більше проводять часу в закритих приміщеннях і легше передається інфекція відповідно. Також починається опалювальний сезон. Сухість повітря в наших приміщеннях негативно впливає на слизову оболонку горла, вона є більш подразлива і сприятлива до вірусів. Ще одним із факторів є зниження імунітету. Сонечка є менше, вітаміну Д відповідно виробляється також менше. І є сезон алергій. Осінню цвіте амброзія і ще можуть бути за високу вологість різні грибки. Тому слизова оболонка горла подразнюється більше.